Ну от бачите, розібрав я борону. Здоровеляча вона така. Купа желіза, воно цій бороні вже більше років, чим мені. Я її повирівнював, де зміг, бо вона так на вигляд була як будто рівна, але коли розкрутив, подивився, це щось страшне було. Я тільки на оці пальці тільки подивитися. О. Воно нічого не розкручувалося. Бачите, вони всі отакі го. Їх розкрутити неможливо, прийшлося обрізати. Ну, вирівняється і привариться. Ось такого я буду собі робити до свого мотоблока борону. Ну, от, дивимося. Це отакі ось зуби були, бачите, це я вже вирівняв, це він ще рівний. А так вони були тут ось зігнуті, виробка, все. А оце я трошки його підшліфував болгаркою. Ну, факт тому, що тут під різьбу на 14, але вони побиті, такі розбиті, що їх прийшлося трошки вирівнювати, зробити. От я показую. От ото я зробив отвір на 13 мм, сверлом посверлив, то я трошки опиляв і всі ці зуби зайшли в борону. От зараз я їх покажу. Ну от, ось таку форму має заготовка на борону. Ну, я зробив, ось тут бажано було б зробити прорізь і сюди, і туди. Але я зробив її фіксовану. Ну, ще маю зробити ще, коли її складу, в складеному виді ще по одному отвору. У мене колія на мотоблоці 60 см, по наружі коліс 80 см, то я так розрахував, виставив, щоб це в мене вона, ця борона мала ширину метр по зубах. О, якраз, щоб по 10 см вправо-вліво трошки виступала. При бажанні можна зробити і меншим, і більшим. Ну, проведемо випробування і тоді будемо дивитися. Ну, як ви бачите, ось оці зуби зайшли сюди, тут, отут я їх тут обвару і знизу трошки поприхвачую. От така має конструкція. Тут ще маю доробити качалку цю, що буде, до якої має кріпитися до мотоблока борона. Ну от. Ось так має кріпитися борона до універсальної сцепки. Тобто, як я розказував, отут дві пластини. Одна середня пластина зайшла всередину. І тут у нас є стойка. Стойка вставлена в прямокутну трубу, таку я сам зварив. І знизу у нас, виходить, буде качалка.
Ось таким способом воно буде. Відповідно, по горизонталі я можу регулювати, але не обов'язково, а от кут атаки ось оцим гвинтом можна регулювати. Зараз я покажу більш детально. О, отако відійду, щоб як воно це має бути. А от, як ви бачите, оце я, може, вже показував. Оце в мене два 50 кутнички зварені. І це вони мають, в мене мати буде дисковий підгортач, воно буде до нього приварено і сюди буде заходити. Але воно покрашено, отак заходить, болтами скручується. Оце так воно має бути. Ну от, оце заготовка на борону. Вона в стадії, як ви бачите, я сваркою поприхвачував, хвостики пообрізав, трошки зачищу, підвару, і воно буде. Опля! Ну, от тяжко самому. Ну, як ви бачите, оце стоїть стойка. Ну, неважно, як вона закріплена, вона має бути наоборот стояти, але я так, як поставив, то воно перекинеться потім. Як ви бачите, тут є одна пластина і друга пластина. Ці пластини приваряться, і воно буде так стояти. А те, як вона стойка стоїть несиметрично, то теоретично розкручується і можна ставити на другу сторону. Це я просто це все підготавлюю, щоб потім приварити. А зараз я покажу будову, як я зробив качалку. Ну от, показую, бачите? Оце тут два болта стоять. О. О. Просто взяв два кутнички, обрізав трошки ребра, зробив таку прямокутну трубу. А оце квадратна труба, товстостінна 30 на 20. Я думаю, що борону вона витримає. Ну, не було в мене такого сердечника. Та й на майбутнє сюди можна буде щось робитися, то буде вставлятися. Ну що, приварені гайки, контрагайки, з цим все зрозуміло. Тут не було в мене десятки пластини. Я взяв дві по 5 міліметрових, прихватив їх сварочкою, просверлив отвори, оце вони в мене мають стояти. Відповідно, як ви бачите, тут є можливість на один отвір регулювати вище-нижче. О. Далі, тепер ми маємо оцю качалочку. Як вона зроблена? О. Дивимося. Тут у нас така пластинка. О, і зроблений болтик. Не було в мене коротких таких болтиків на 14, бо так попало, то Знайшов кусок шпильки, набив гайку на 16, приварив, і воно є. Далі показуємо цю сторону. Що саме цікаве, це чисто, ну от так, ці відходи лежать, чекають свого часу. Знайшов трубу 20, десь біля 23 всередині отвір, 22,5, 23, десь тако. О, такий кусочок. І відповідно знайшов товстостінну трубу 22,5 по наружі, але товстостінну. І тут якраз було 12 міліметрів отвір. Так, що вдалося нарізати на 14 різьбу, щоб зробити цю вещь розбор. Ну, з цієї сторони так само стоїть, ну, така ж сама система, воно розкручується. І чим мені можна міняти так, ставити, можна витягнути, поставити так. Крім того, при бажанні, коли отут воно привариться до цього, до борони, воно привариться, все буде стояти. Тут ще мають бути такі упори, щоб ограничувати це, по горизонту ход. Ну це ще після того, як приваримо, подивимося по місцю. Ну чим зручно, коли розкручуємо ми цих два болтики, оця вся частина може витягуватися і чи ремонт робити, чи просто замінити, чи може десь в процесі роботи треба буде змістити, переробити щось. То не треба буде відрізати, це все різати. От таке все це, тобто практично будемо вважати, що мінімум токарних робіт. І в нас вийде вже, оце так, як воно має стояти. О. Одіваємо. Тут, як ви бачите, о, є ще зазор. Теоретично тут повинна бути вставлена пластина 2-мм. На всю довжину і края загнуті. Для того, щоб не, коли не зажимати, то не вминати трубу, а вжимати пластину. І тоді воно ще краще тримає. Ось так ми рухаємось далі. Ну от, прихватив я, залишилося його потім тільки приварити. Ну, головне, я перевіряю. У нас ось приварена цей його зуб. Якраз лягає пластина сюди. Кладемо на цю сторону. І тут так само видно зуб. Тобто воно йде симетрично. Теперечки все.
<coughs> Залишилося зробити, коротше, це все позварювати до кінця, зробити ограничителі. І вже буде готова борона, яка може вже кріпитися до сцепки, і я в цьому році її зможу використати. Ну, дякую за увагу, хто дивився. Ну, далі вже немає смислу, вже покажу, коли воно вже все буде покрашене, все готове, тоді можна буде її показувати в робочому стані. Кому сподобалось, ставте лайки, запитуйте, все розкажу. Ну, що я можу сказати по цьому поводу? Якби це все купляти, то дешевше, на мою думку, все-таки було б купити на OLX борону, чим оце все. Бо тут теж багато кругів пішло, оці всі зуби, борона, оце все різати, зварювати, це часу багато займає, і ще плюс матеріалу треба. Матеріал нинче дорогий. А ну, так як в мене це все було, то я викрутився з цього положення по-іншому. Ну, так що, запитуйте, якщо комусь щось цікаво. Ми переможемо! Слава Україні!